Працюю всього в культурі більше сорока років, з них в театрі тридцять два роки. Сьогодні театр займає лідируючі позиції в місті, в області. Ми намагаємось весь час здивувати якось свого глядача, завойовувати його. І це мені приносить величезне задоволення, тому, мабуть, я всі ці роки прожив наскільки швидко, як один день. Я оптиміст. Я вірю в молодь, в мене в самого п'ятеро дітей, і я, коли дивлюсь на них і бачу їхні очі, я розумію, що вони обов'язково змінять країну, змінять наше місто, змінять нашу область. І я вірю, що в тридцятому році ми будемо мати дуже гарне, прекрасне місто. Місто, в яке будуть їхати, ну, цілі потоки туристичні, місто, в яке буде з'їжджатися на наш театральний авіньйон театри з усього світу. Ми створюємо театральну, фестивальну, вірніше, мапу Херсону і Херсонщини. Подієвий туризм, він працює, він у всьому світі працює. Ви знаєте, що на концерти Бочелі їдуть в степ, де він проводить на своїй батьківщині під селом, просто в степу, в голому степу, де нема нічого. І люди купують квитки по тисячу євро, їдуть туди із всього світу, щоб подивитися. От я мрію про це, щоб точно таке в нас було в Херсоні, щоб до нас їхали насолодитися краєм, доторкнутися до культурної якоїсь події і відчути, наскільки ми потужні. А в нас є вулиця Суворова, наша пішохідна вулиця. От я мрію про те, щоб вона перетворилася на такий найбільший в Україні фешн-подіум. І ми зібрали всіх, хто займається цією індустрією, показати, що це може бути шоу ще. Крім того, що це красиво, що це можна одягати наші красуні, красенів, це ще може бути просто шоу класне. У нас є величезний природний амфітеатр, який я, наприклад, мрію вже багато років перетворити на такий от постійно діючий амфітеатр або театр під відкритим небом з величезною кількістю глядачів.
Я дуже хочу, щоб мені в моєму місті жилось комфортно, мені, моїм дітям і всім громадянам, які в ньому живуть. Але я точно знаю, що це залежить від кожного з нас. Жити в цьому місті і робити щось потрібно нам з вами. Нам потрібно садити квіти. І це ж не складно, правда? Взяти, вийти кожному громадянину і посадити кущ троянд. І тоді місто перетворюється на квітучий сад. І тоді ніхто не буде їх виривати, тому що це я посадив цей кущ троянд. От я хочу, щоб мій край, моє місто перетворилось на квітучий сад троянд.